Такий гриб. А тут і голубіночка перша. Та й чистенька. Будемо шукати біляків. Може, підберезників знайдемо. От, а тут є перший підберезник. Но вже старенький. Тут і перший мій красень. Але хтось його потоптав. Став на нього. От який гарний грибочок. О, а он де ще один. Гарний. Ну, цей цілий. О, який красень. О, о. Оце він. А який, навірно, і чистий, чистенький. О, це біляк. Так, є два. Тільки на одному приломана шапка. Так, грибницю треба закрити. І будемо шукати ще. Може, знайдемо. От такі красені. Будемо шукати ще. О, ще один красень. Оце да. Оце так. Ой. Оце тепер відкрито сезон. Такі біляки пішли. Красота. Уже три. Шукаємо далі.
От. Яка реакція, друзі, не можу словами вам передати. Від знайдених цих грибочків. О, ще один. Ще один красавчик. Опа. О. Красота. І то вже буде у нас чотири. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Ще один. Ну, це невеликий. Маленький такий. Це маленький. О, такий. Такий грибочок. І будемо шукати далі. Ото я напав у гриблянку. Це вже п'ять. Шукаємо далі. От які красавці вони. Емоції зашкалюють від знайдених грибочків. Краса, краса. О, ще один. Ну, на цей хтось став. Бачите? Зломив йому шапку. Ну, то не біда. То не біда. Будемо шукати ще. Може, знайдемо. Тут синячок такий затаївся. Синячка не беремо, бо вже є у нас білі гриби. І це у нас шестий буде. От така красота. Шукаємо далі. Шукаємо, може, ще нападемо десь на такі гарні грибочки. Шість штук вже знайшов. Оце грибниця.
Я раз не хотів йти, думаю, немає, немає. А далі так, якби хтось мені внутрішній голос підказував. Іди й подивися. Там знайдеш грибочки. Ну, думаю, йду. Що буде, то буде. І тут така красота. О, муримох появилися вже. Такі муримохи. Ну, або мене більш цікавлять білі гриби. Вірніше, польові. Тепер вони називаються. О, ягоди, які достигають потихеньку. Яфіно чорні. Уже можна наїстися. Раз поки все. Буду шукати далі. От такий врожай. От стільки лиш знайшов я цих красенів. Бо надійшов дощ, то змусив залишати все і їхати додому. Тільки шість грибочків. Зараз їх я почищу, і буде супчик. Так, будемо їх чистити. І буде супчик. А це красень. Здається, може, й чистий. Щось так звук у ньому. А, ні, трохи є хробачків. Або шапка чиста. Шапка чиста, і буде супчик.
Буде супчик. Ах, як гарно пахнуть. От, тут ще й маленький один. Значить, сім знайшов. Тут один ще притулився збоку. Так, шапочки ці чисті. Буде або супчик, або будуть гарні жарені із сметаною. Із цибулькою, з сметанкою. Ох, яка смакота буде. Так. Все почистив. Так, порізав я корінчик у сушку, тож буду сушити, щоб було взимку з чого зварити супчик. А з шапочки буду варити сьогодні супчик. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями і будете бачити багато чого цікавого. Дякую за перегляд.